Пролунав уже дзвінок. Час почати наш урок. Дружно будемо працювати, математику вивчати. Усний рахунок. Виконай арифметичні дії. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Знайди невідомий доданок. Чи всі вирази підходять до нашого завдання? Я з вами згодна. Ось цей вираз нам не підходить, адже тут невідомий від'ємник. Продовжуємо працювати. Пригадайте правила знаходження невідомого доданка. Від суми відняти відомий доданок. Працюємо з першим виразом. Нам потрібно дев'ять відняти чотири. Перевіряємо нашу роботу. Дійсно дорівнює п'ять. Знаходимо перший невідомий доданок. Нам потрібно сім відняти чотири. Перевіряємо вашу роботу. І останній вираз. сім відняти три. Працюємо в робочому зошиті. Виконуємо каліграфічну хвилинку. Пропишіть мені, будь ласка, натуральний ряд від десяти до одного в зворотньому порядку. Геометрична хвилинка. Назви послідовно кольори. Червоний, синій, жовтий, червоний, синій, жовтий. Що ми можемо сказати про кольори фігур? Що кольори чергуються. Назвіть хоча б одну жовту фігуру. Назви усі червоні фігури. Запам'ятай послідовність фігур і відтвори в зошиті. Тисни відео на паузу і виконай це завдання. Самоперевірка. А у тебе так? Сьогодні на уроці ми додаємо і віднімаємо числа нуль, один, два, три, чотири. Ми удосконалюємо вміння використовувати вивчені прийоми додавання і віднімання. Працюємо з виразами завдання номер шість. Перший вираз ми записуємо в зошит. шість, додати чотири і відняти два.
У нас вирази у дві дії. Ми їх обчислюємо по порядку зліва направо. Нам спочатку потрібно шість додати чотири. І це дорівнює десять. А десять відняти два дорівнює вісім. Тисни відео на паузу і попрацюй з іншими виразами самостійно. Працюємо над задачею. Це завдання номер два, сторіночка вісімдесят шість. Маринка нанизала на нитку шість рожевих намистин і чотири блакитні намистини. Чи є поданий текст задачею? Я з вами згодна, що поданий текст не є задачею, адже в тексті бракує запитання. Склади таке запитання, щоб розв'язанням задачі був вираз шість додати чотири. Скільки всього намистин нанизала Маринка на нитку? Працюємо над задачею за схемою. Мені відомо, які числові дані вам відомі. Мені відомо, що Маринка нанизала на нитку шість рожевих і чотири блакитні намистини. Записуємо числові дані в одному ряду. Шукане число позначаємо знаком питання, скільки всього намистин нанизала Маринка. Щоб дати відповідь на запитання задачі, нам потрібно об'єднати предмети, об'єднати намистини. Складаємо схему. Шість рожевих намистин ми позначимо відрізком завдовжки шість клітинок. Об'єднаємо і запишемо число шість. Чотири блакитні намистини ми позначимо відрізком завдовжки чотири клітинки, об'єднаємо і позначимо число чотири. Скільки всього намистин нанизала Маринка, це і є шукане число. Це весь наш відрізочок. Він складається з намистин рожевих і намистин блакитних, які нанизала Маринка. Ми вже з'ясували, щоб розв'язати дану задачу, нам потрібно додати. Тому записуємо розв'язання шість додати чотири. І це дорівнює десять. Ми розв'язали задачу і можемо дати відповідь. десять намистин нанизала Маринка на нитку. десять записуємо на новому рядочку.
Продовжуємо працювати із задачами. Послухай текст. На березі моря п'ять чайок і чотири баклани. З кількома рибками вони поласували. Чому цей текст не є задачею? Адже він має і умову, і запитання. Запитання не зв'язане з умовою. Дійсно, нам потрібно змінити запитання і розв'язати задачу. Змініть, будь ласка, запитання. Так, ми можемо поставити запитання, скільки всього пташок на березі моря. Аналізуємо задачу за схемою. Мені відомо числові дані. П'ять чайок, правильно, і чотири баклани. Шукане число в цій задачі – скільки всього птахів на березі моря. Складаємо схему. П'ять чайок ми позначаємо відрізком завдовжки п'ять клітинок. Об'єднуємо і записуємо число п'ять. Чотири баклани ми позначимо відрізком чотири клітинки. Об'єднуємо і записуємо число чотири. Скільки всього птахів на березі? Це є шукане число. Ми об'єднуємо весь відрізок і ставимо знак питання. Якщо потрібно в задачі знайти, скільки всього птахів, ми будемо об'єднувати чи вилучати. Дійсно, ми будемо об'єднувати, об'єднувати, значить додавати. Значить, ми можемо розв'язати задачу. Складаємо вираз. Правильно, п'ять додати чотири. До цієї ж самої умови ми можемо поставити інше запитання. На березі моря п'ять чайок і чотири баклани. Наскільки більше чайок, ніж бакланів? І це є різницеве порівняння. А ми з вами знаємо, якщо різницеве порівняння, то ми застосовуємо арифметичну дію віднімання, адже нам потрібно порівняти предмети, нам потрібно порівняти кількість чайок і кількість бакланів. Пригадайте правила. Від більшого числа віднімаємо менше число. Складаємо схему до цієї задачі. Цю задачу записуємо в зошит. Відрізки ми креслимо один проти одного.
Кількість чайок ми позначимо відрізком завдовжки п'ять клітинок, об'єднуємо, позначаємо числом п'ять. Кількість бакланів ми позначимо відрізком завдовжки чотири клітинки. Об'єднуємо і позначаємо число чотири. Проводимо пунктирні лінії, і ми бачимо, це і є шукане число, наскільки більше чайок, ніж бакланів. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно від більшого числа відняти менше число. Тому ми розв'язуємо подану задачу. п'ять відняти чотири дорівнює один. Ми дали відповідь на питання задачі. Записуємо відповідь. На одну чайку більше або на одну пташку більше. Знайди в задачі помилки, виправ їх і розв'яжи задачу. Це завдання номер чотири. Працюємо усно, працюємо разом. Тата зловив дев'ять рибин. Із них десять карасів, а інші – окуні. Скільки щук зловив тата? Які помилки ви помітили в цій задачі? Я з вами згодна. Запитання не відповідає умові, адже про щук взагалі в задачі нічого не говорилося. Значить, запитання нам не підходить, тому що запитання задачі має бути пов'язане з умовою. Яка ще невідповідність є в задачі? Нам відомо, що тата зловив дев'ять рибин, із них десять карасів. Чи міг тата зловити десять карасів? Дійсно, це іще одна невідповідність, адже всього тата зловив дев'ять рибин. Карасів не може бути більше, ніж всього рибин. Тому число нам треба поміняти в задачі. Давайте замінимо. Я вже замінила, що ем, тата зловив дев'ять рибин, із них два карася, а інші – окуні. Нам залишилося змінити запитання задачі. Правильно, скільки окунів зловив тата? Ось ми виправили з вами задачу. Ми розуміємо, що окунів тата зловив менше, ніж всього рибин. Всього він зловив дев'ять рибин, а окунів менше. А менше число ми знаходимо арифметичною дією відніманням. Тому нам потрібно скласти вираз на віднімання. Правильно, і це буде дев'ять відняти два дорівнює сім. сім окунів зловив тата.
Підсумок уроку. На що потрібно звертати увагу під час роботи над задачею? Які вміння вдосконалили?